Ми розділили на два в тому плані, що сама сесія триває досить довго, півтори-дві години. Це, в принципі, дуже оптимальний час, і робити дозволь. І відбулася перша в день відбулася, це каже про те, що
Пропустить хоч одне заняття, вона зможе прийти на наступне, але перед наступним кожним заняттям для себе також нагадую, що було на попередньому.
Ті, які на сьогодні ви вже сприймаєте так цієї програми. Перша година, перша група, перша група. Завершальне слово, питання, якщо що.
Пріоритетним напрямком діяльності є допомога громадянам, допомога поліцейським, які несли службу в зоні активних бойових дій, які отримали поранення, сім'ям цих поліцейських, сім'ям загиблих. І дуже важливо, щоб ті психологи, які надають допомогу, ті медики, які надають допомогу, були висококваліфікованими і мали в своєму арсеналі багато різних методів, які б допомогли їм по-різному надавати кваліфіковану допомогу.
Що саме пропонує ця допомога? Це робота навчити людей працювати зі своїми внутрішніми станами і навчити самостійно знімати стрес. Тобто всі ми знаходимося зараз в стресі, для нас це дуже важко і дуже часто ми залишаємося без підтримки рідних, оточуючих або професійної підтримки. Тому саме оці вправи, які ми тут вивчили, ми можемо передати людям, які зможуть користуватися ними для саморегуляції своїх внутрішніх станів.
Ми пройшли п'ять модулів тренінгу «Самодопомога плюс» та отримали не лише навички, а практичні вміння, які зможемо використовувати вже завтра в своїй роботі не лише з поліцейськими, а й з іншими категоріями осіб, які цього потребують. Ці навички та вміння, які ми набули, ми можемо використовувати не лише в індивідуальній формі з кожним поліцейським, а й на велику категорію поліцейських, які саме будуть отримувати цей корисний досвід і які зможуть передавати цей досвід іншим.